Редьярд Кіплінг. Як був написаний перший лист. У прадавні часи, десь наприкінці кам'яної доби, жив собі чоловік. Звали нашого героя Тегумай Бобсулай, що означає «чоловік, який не поспішає виставляти ногу вперед». Але ми, любі мої, зватимемо його Тегумай, бо так коротше. Його дружина прозивалася Тешумай Тевіндроу, що означає «жінка, яка ставить надто багато запитань». Проте ми, мої любі, зватимемо її Тешумай, бо так коротше. Ну а їхню донечку звали Тефімай Металумай, що означає «маленька пустунка, яку потрібно відшльопати». Втім, я називатиму її Тефі. Крихітка була улюбленицею батьків, які шльопали доньку набагато рідше, ніж треба було. І всі троє почувалися дуже щасливими. Щойно Тефі навчилася ходити, вона скрізь супроводжувала свого татка. Одного разу глава сімейства вирушив через болото, де водилися бобри, у бік ріки Вагай, щоб набрати багром коропів на обід. І Тефі, звісно, учепилася за ним. Та не встиг він почати риболовлю, як зламав навпіл свій остень, дерев'яний з акулячими зубами на вістрі, сильно вдаривши тичиною в річкове дно. Це трапилося за кілька миль від їхньої домівки. Звичайно, у них був із собою підобідок у торбинці, а взяти запасний багор Тегумай не здогадався. «От халепа!» – зітхнув він. «Либонь, доведеться півдня згаяти». «У тебе ж є вдома великий чорний багор!» – скрикнула Тефі. «Давай я збігаю до печери і попрошу його в мами». «Це занадто далеко для твоїх пухкеньких ніжок», – не погодився батько. «Крім того, ти можеш угрузнути в трясовину і потонути. Обійдемося як-небудь». «Татусю, хіба хай йому біс не прикро, що ні ти, ні я не вміємо писати?» Берегом саме йшла людина, котра належала до віддаленого роду Тевара. А нічогісінько не второпавши з почутого, чоловік мимоволі спинився неподалік і усміхнувся до Тефі. «Ходи-но сюди!» – окликнуло незнайомця дівча. «Ти знаєш, де живе моя матуся?» «Хм...» – нерішуче озвався чужак, який, ви вже про це знаєте, був із роду Тевара. «Не чіпляйся до дорослих! Я хочу, щоб ти пішов до моєї мами, адже твої ноги довші за мої, і ти не провалишся у боброве болото, і попросив для татка інший багор з чорною рукояткою, що висить над нашим вогнищем». Теварієць підвівся, обідрав чималий шмат березової кори і подав малечі. Цей вчинок, любі мої, означав, що його серце чисте, мов той берест, і він не збирається нікого скривдити. Однак тепер уже Тефі не зовсім утямила, що до чого. «О!» – пожвавішала вона.
Тепер збагнула. Тобі потрібно знати, де живе моя матінка. Дарма, що я не вмію писати, адже можна малювати чимось гострим. Невідомий, той самий тиварієць, подумав: яка незвичайна дівчинка. Спочатку намалюю татка, який ловить рибу. Татусь вийшов не дуже схожим, але мама повинна впізнати, бо я зобразила татів зламаний багор. Так, зараз намалюю інший багор, котрий йому потрібен, із чорною рукояткою. Здається, ніби він устромився у батькову спину, однак то з вини зуба акули, який зісковзнув, та й шматок кори зламаний. Ось багор, який ти маєш принести. А тут я покажу, що роз'ясню тобі це. Правда, моє волосся не стирчить, як на рисунку, просто так легше малювати. Тепер я займуся тобою. Гадаю, ти справді вельми вродливий, але я не можу подати тебе на малюнку красенем, тож не сердься. Чи сердишся? Чоловік, той самий тиварієць, знову усміхнувся, подумавши: очевидно, десь поряд очікується грандіозна битва, і це предивне дитя, яке взяло мій чарівний акулячий зуб, але не роздулося і не луснуло, просить покликати все плем'я великого вождя йому на допомогу. Він безсумнівно видатний вождь, інакше давно помітив би мене. Дивись, продовжувала Тефі, малюючи старанно та доволі грубо. Ти вже готовий, і я вклала до твоєї руки потрібний татові багор, як нагадування його принести. Далі накреслю тобі дорогу до моєї мами. Іди прямо, аж поки побачиш два дерева. Ось дерева. Відтак підіймайся на пагорб. Ось пагорб, за яким потрапиш у болото, повне бобрів. Я не можу їх усіх зобразити, бо не вмію малювати цих звірків, однак намалювала їхні голівки. І це все, що ти можеш роздивитися, коли брестимеш через нього. Обережно, не провались у трясовину. Наше житло одразу за болотом. Незнайомець, той самий тиварієць, пильно вдивився у малюнок і враз жваво закивав головою, подумки жахнувшись. Якщо не покликати плем'я цього величного вождя йому на допомогу, його заколють списами вороги, які підкрадаються звідусіль. Тим часом добровільний посланець намотував милі, тримаючи в руках малюнок, доки цілком випадково не натрапив на Тешумай Тевіндроу, гречно усміхнувся і вручив їй берест. Роздивившись малюнок, Тешумай пронизливо верескнула і вчепилася у прибульця. Решта шестеро жінок теж накинулися на нього і, поваливши, всілися зверху в ряд, тоді як мати Тефі скубла його за чуприну. «Немає сумніву!» – голосила вона, – «що цей душогуб порішив мого Тегумая, так налякавши сердешну Тефі, аж у неї волосся стало дибки. Однак цього йому виявилося замало, і він приніс страхітливий рисунок із власними Діяннями, гляньте! Ось Тегумай зі зламаною рукою, ось спис, який пронизав його спину, ось чоловік, що збирається метнути спис, ось інший метає спис із печери, а ось ціла зграя бузувірів. Взагалі-то це були бобри Тефі, але вони більше нагадували людей. Женеться за моїм благовірним. Господи, який жах! Після проведеного поспіхом віче ухвалили одностайне рішення, що перш ніж зловмисника обезголовлять, той має негайно відвести присутніх до річки і показати, де схована бідолашня Тефія. Проте незнайомець мовчав, поки не зібрались усі члени племені, а тоді повів їх на берег ріки Вагай, де вони виявили неушкоджену Тефі, яка плела вінки з маргариток, і Тегумая, що ретельно вицілював полагодженим останем дрібного коропа. «О, ти швидко обернувся!» – зраділа дівчинка. «А навіщо з тобою стільки народу? Таточку дорогесенький, ось мій сюрприз. Ти здивований, татусю?» «Ще й як!» – ошелешено почухав потилицю Тегумай. «Але чому золотцю сюди з'явилось у повному складі наше рідне плем'я?» Тешумай Тевіндроу збігла униз до Тефі і почала гарячково цілувати й обіймати її. А вождь, натомість, ухопивши невдачливого рибалку за пір'їни на маківці, став щосили його трясти. «Пояснюй, пояснюй, пояснюй!» – кричало плем'я. «Невже людина не може зламати власного остеня без того, щоб усе селище припхалося до неї? Де ті поганці, які проштрикнули тебе списами, любий? За весь ранок тут не було нікого, крім цього сіроми, що ви його збираєтеся придушити. Він приніс страхітливий малюнок, де тебе пронизано списами. Мабуть, мені варто зауважити, що це я дала йому малюнок. Ти? Збентежено видихнуло все плем'я. Маленька пустунка, яку потрібно відшльопати? Ти? Я хотіла, щоб незнайомець приніс татів остень, тому й намалювала його. Я не винна, що здається, ніби він влучив татусю в голову. Просто на березовій корі не вистачило місця. А те, що мамця назвала бузувірами, це мої бобри. І ще я намалювала матусю, яка стоїть біля печери, радіючи, що прийшов той напрочуд симпатичний дядечко. Від почутого усі надовго втратили дар мови, доки вождь першим не вибухнув гуморичним реготом. Ого, маленька пустунка, яку потрібно відшльопати. Ти випадково наткнулась на грандіозний винахід. Я не хотіла. Це велике відкриття, і згодом люди назвуть його писемністю. Проте відтоді й до сьогодні дуже небагатьом дівчаткам та й хлопчикам у всьому світі подобалося навчатися читати і писати.